Всім привіт-привіт! Я Людмила. Ви на каналі Цікаве життя в селі, і сьогодні я буду готувати печиво з тріщинками для чаю. Дуже-дуже воно смачне, дуже просте в приготуванні і дуже швидко. Всі інгредієнти треба буде виміряти, отже, ваги. Нам знадобиться двісті грам цукрової пудри. У цукрову пудру вкидаємо сто шістдесят грамів муки. Потім вкидаємо сорок грамів какао, ось тільки брала сорок грамів, також вкидаємо, і одну чайну ложку розпушувача. Ложка з гірочкою ось так набирається. Чайна ложечка. І обов'язково вкидаємо ванілін. Звичайний. На вулиці сонечко виглянуло. У нас сьогодні штормове попередження, вітер до тридцяти метрів за хвилину. Взагалі бушує, розлютувалася така негода. Так. Все це добре-добре перемішуємо. Ось так. Добре все перемішуємо. І нам буде ще потрібно два яйця. А яєчка треба буде взяти. Так, добре, всі я перемішала, всі сухі інгредієнти. Тоді буде потрібно шістдесят грамів масла або маргарину. Ну, повинен бути м'який, не розтоплений, але м'який. Все це висипаємо. Ось так. Зараз вишкребу ложечкою. І добре-добре все це розминаємо. Можна масло на, на терці натерти, якщо ви хочете. Але я ось так. Воно у мене м'яке, добре м'яке, і буду ось так розмішувати. І розмішуємо і обов'язково додаємо два яйця. І гарно замішуємо тісто. Тісто буде трішечки липнути до рук. Щоб воно не липло, як замісимо, його потрібно буде поставити в холодильник, ну, хвилинок двадцять-тридцять, щоб постояло, або в морозилку хвилинок на десять, якщо ви дуже поспішаєте. Так, і тепер гарно-гарно вимішуємо.
Ось так. Буде густе таке тістечко. Отже, ось таке тістечко. Бачите, густеньке. Далі я його ручками домішувала. Потім беремо лист, застеляємо його пергаментом. Пергамент я другий раз використовую і обов'язково беремо цукрову пудру. Отже, беремо тістечко, так ложечкою, скручуємо так шарик, мукай, вмокаємо в пудру, обкручуємо ось так добре в пудру. І широченько ставимо один від одного на деко. І так робимо до кінця. Так. І ось. О, сяду. Я дуже висока, <laughs> незручно мені. Метр, метр сімдесят три у мене зріст, то в камеру не дуже зручно. Так, і далі. Ось так. І до кінця всі, як я вам казала, широченько один від одного. Артемка, виключи. Ось погляньте, бачите, на деко стоїть, і тепер будемо у розігріту духовку ставити до сто вісімдесят — сто сімдесят десь, ну сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Якщо це буде сухі всередині. Якщо ви хочете, щоб трішки всередині були такі вологі, то можна потримати одинадцять-дванадцять хвилин. Так, хочу вам ось показати, які ось вони вже є. Бачите? Але постояли вони зовсім мало, і виходить, що я їх поставила дуже близько один до одного. Треба було ще ширше ставити. Ну, хай ще печуть. А ось і спеклося вже моє печиво. Я куштую, дуже-дуже смачне. Ну, красені, а не печиво які. Бачите, справжні, як магазинні. Говорить Артем, ну, справжні магазинні. І ще дякую всім, хто мене дивиться. Хто не підписався, підписуємось на мій канал.